І продовжуємо по знижкам. Audi Q5 на максимально фуловій комплектації 2017 року, двохлітрова Quattro з пробігом 140 тисяч кілометрів на зимовій гумі радіусом 20, на парктроніках. І покажемо вам зараз салон. І по комплектації маємо шкіряний чорний салон в гарному стані. Є у нас шкіряне S-Line кермо з підігрівом, круїз-контроль, датчики світла та дощу, пам'ять сидінь, підігрів всіх сидінь, що переду, що позаду. Є у нас електрорегулювання дзеркал, їх підігрів, також датчики сліпих зон. Бачимо система стабілізації, допомога при спуску, трьохзонний клімат-контроль. Є у нас, зараз покажемо, камера заднього огляду, також камера 360. Із цікавих моментів підстаканники, які охолоджують або підігрівають ваші напої. Коробка автомат, позаду теж доволі багато місця, теж шкіряний салон, є у нас підлокітничок. Побачимо зверху чорну стелю та велику панораму. Також маємо електроручник, запуск авто з кнопки і демонструємо вам камеру заднього огляду і, в принципі, камеру 360. І увага, знижка 2000 доларів, нова ціна 27 500.